Друзі, привіт! Хотів би представити вам новинку у світі футлярів для зброї від компанії ACROPOLIS, модель F Z двадцять три та F Z двадцять три А. Футляр розроблений мисливцями для мисливців. Він зручний в використанні і в сучасному дизайні. Він був розроблений конструкторським відділом українського виробника ACROPOLIS на чолі з його керівником, а також був протестований мисливцями в польових умовах. Основний зовнішній матеріал поліестер D тисяча дуже міцний, водостійкий та зносостійкий, спеціального плетіння та просочення, витримує велике навантаження протягом тривалого часу та простий у догляді, легко чиститься вологою ганчіркою. Додатковий матеріал – неопрен. Він еластичний та чудово тягнеться. Добре амортизує механічний вплив та гарно тримає форму. Уся фурнітура та блискавки мілітарної серії італійського виробника, а тактична сітка всередині міцна на розрив. Унікальний футляр ACROPOLIS, який не має аналогів на ринку, адже в ньому зручно транспортувати зброю в вертикальному положенні на змінних плечових лямках або в горизонтальному за дві ручки. Плечові лямки ергономічні, вони достатньо широкі для того, щоб комфортно було носити футляр на спині під час ходьби. Кріплення лямок можна сховати в додатковій кишені на футлярі, а самі лямки можна сховати, наприклад, в кишеню всередині футляра. Транспортні ручки з міцної нейлонової стрічки чудово витримують навантаження. Для зручності переносу ручки з'єднуються манжетою. В центральному відділі зберігають зброю в розібраному вигляді. Для цього передбачена спеціальна секція з відкидним клапаном на застібці Fastex. Приклад і ствол зберігаються окремо. Завдяки неопрену, який чудово тягнеться, сюди можна вкласти різні моделі рушниць. Зброя добре фіксується всередині і не калатає під час ходьби. Крім того, закритий клапан не дає зброї випасти з відповідної секції в вертикальному положенні. У внутрішній кишені сітки можна зберігати зняті плечові лямки, кілька пачок набоїв, ремінь, патронтаж та інші аксесуари. Також зовні є кишені для документів та інших дрібних аксесуарів. Футляр має прекрасні захисні властивості. Стінки чохла укріплені пластиком для захисту від ударів ззовні, а з внутрішньої сторони пом'якшені поролоном для кращої амортизації всередині. Спеціально підібрані якісні матеріали та ударостійка фурнітура витримують як високі, так і низькі температури. В асортименті два розміри. Модель F Z двадцять три для класичної переломної зброї та модель F Z двадцять три А для напівавтоматичної та помпової зброї. Обирайте надійні та якісні українські збройові чохли компанії ACROPOLIS та отримуйте максимум задоволення від користування хорошими речами.